Прибув на нараду начальник управління державного казначейства у Житомирській області Петро Чорний. Він відзначив, що за попередніми підсумками місто Новоград-Волинський район в цьому році, коли розпочато децентралізацію фінансових потоків, найкраще в області справляється з виконанням поставлених завдань. Міський голова Володимир Загривий, який також взяв участь у роботі цієї наради, позитивно оцінив заслуги і казначеїв, і особисто керівника Зою Калініну.
Вона сформувала досить такий хороший на даний момент колектив. Колектив фахівців, який знає свою роботу, який підкаже, який підправить, який завжди виручить в особливих ситуаціях.
Цього дня згадали і те, як 20 років тому формували колектив управління державного казначейства і в області, і в місті Новограді-Волинську та районі. Всі ці роки очолювала колектив Зоя Калініна, і нині, як всі твердили, за недосконалим нашим законодавством, її, талановитого спеціаліста і організатора, відправляють на заслужений відпочинок.
Дякую просто за ту підтримку, за те все. І хочеться вірити, що той колектив, який сформований, залишиться тим самим міцним ядром, до якого будуть приєднуватися молодість, порядність, людяність, і держава буде їх оцінювати. Тому що я буду радіти за їхні досягнення і бути поряд з їми душею постійно.
З нагоди 20-річного ювілею значна частина колективу була відзначена нагородами та подяками від міського голови, місцевих органів самоврядування та управління державного казначейства у Житомирській області.